Українці в Берліні часто забувають, що вони українці. Говорячи російською мовою, не можна е, достеменно ідентифікувати їх, що це українці, що вони з якогось регіону. Да? Тому що коли я чую людей, які говорять польською, чи там італійською, чи якоюсь іншою, я і ідентифікую їх як людей з тої чи іншої країни. Коли я чую російську мову, я не розумію, це наші, чи це росіяни, чи молдавани, чи що інші. Я розумію, що мова це є в першу чергу для комунікації. Але в той же час вона ідентифікує нас як людей, тому що раніше люди як ділилися, там е, якісь от общини були, да? Люди сходилися спільнотами, жили і так далі, і вони будували свою культуру саме е, починаючи з мови, бо могли е, так спілкуватися. Те ж саме відбувається з українцями. Якщо ми тут, якщо в нас наша спільнота тут дуже велика, то наш, нас ідентифікують саме по мові. Коли я тільки переїхав сюди в Берлін, то я шукав собі спільноту, де я можу спілкуватися. Звичайно, ще до війни велика російська спільнота в Берліні, якщо ви знаєте, тут кожний десятий говорить російською мовою, вони якось взаємодіяли, да, з українцями. Ми приїжджали за кордон і шукали тих, з ким ми можемо співпрацювати. Так ми стикнулися з російським бізнесом, який тут є досить популярним і досить нелегальним. Тому, коли українці розтворяються в російському всьому, вони мають розуміти, що вони є дотичними до цих корупційних схем, які вже тут багато років придумали росіяни. В першу чергу я говорю про будівництво, наприклад. Система будівництва тут така, що росіяни тримають бізнес, набирають українців, набирають інших, там молдаван і так далі, нелегально їм платять, платять менше, ніж можна платити по контракту, ніж офіційно. І бувають випадки, що дуже часто навіть кидають. І ці схеми працюють тут давно, вони в тіні. Я не знаю, чому німці цього допускають, але е, я просто хочу сказати українцям, що коли ви от так от е, з'єднуєтесь з росіянами, бо пофіг з ким співпрацювати, головне, щоб були гроші, е, то це є противозаконно в першу чергу. Другу, другий випадок, ви співпрацюєте з росіянами, ви маєте це розуміти, тому що не тільки на державному рівні, а й на такому от простому, банальному, це вже є співпраця з росіянами. То же саме стосується клінінгових компаній е, і так далі. Тому що е, наразі Німеччина дає можливості всім нам працювати офіційно. Є можливість зробити собі всі необхідні документи, знайти міні-джоб або якусь іншу роботу і офіційно працювати. Тоді будуть кращі умови навіть, тому що є законодавство, ми захищені і так далі. Про ці корупційні схеми можна здогадатися навіть е, шукаючи житло. Тому що е, З, з приходом в Німеччину, особливо в Берлін, українців, багато росіяни почали заробляти на здачі житла. Здають кімнати, здають квартири в десять разів дорожче, ніж воно є насправді. Тому що квартиру в Берліні можна зняти, там, от, наприклад, однокімнатна може бути п'ятсот, шістсот, сімсот євро. Якщо це по бі бі ес, то це може бути і триста-чотириста євро. Її знайти важко, але це реально. Один раз її знайшов і далі ти платиш невеликі гроші. Якщо ти знімаєш у якихось росіян, які вже тут закрутили бізнес, ти платиш за однушку біля тисячі євро і кожен місяць переплачуєш шістсот-сімсот євро. Це щоб зрозуміти, які схеми тут е, влаштували. Е, ну, не тільки росіяни, тому що можуть здавати і інші, але в частності на українцях заробляють росіяни, тому що ми можемо знайти спільну мову, спілкуватись по-російськи. Бо багато людей, які приїхали, вони не знають ні англійської, ні німецької, шукають серед своїх житло. І знаходячи житло отак, от багато вже хто з вас переконався в тому, що це дорожче, набагато дорожче, і люди втрачають гроші. Краще відразу розібратися в цих схемах, як шукати житло, як оформити всі необхідні документи і знайти нормально один раз, хоч це буде і важко, але не переплачувати багато. Е, багато. Як не крути, але е, наш менталітет подібний до е, російського. Ми всі хочемо знайти якісь обхідні шляхи, і в той же час ми не є е, подібними до європейців, які стараються не порушувати закон і так далі. Тобто наш менталітет відрізняється від е, європейців. І тут, в Берліні, я зрозумів, що е, в якійсь мірі ми не є достатньо вихованими, можна так сказати. Да? Тобто ми є е, із-за своєї невихованості проявляємо расизм, дискримінацію і так далі. Це дуже такі е, голосні слова, але вони дійсно е, є між нами, між українцями, тому що ми не є толерантними ні до яких меншинств. І в першу чергу я стикнувся з тим, що тут багато українців є, можна сказати так, трошки расистами. Тому що ми е, не, неправильно називаємо людей, які приїхали з Африки, неправильно говоримо про людей, які носять хіджаб, неправильно відносимось до е, якихось сексуальних меншинств. І над цим треба подумати. Я не думаю, що ми настільки злі, я думаю, що ми більше невиховані. Тому що навіть у цих жартах, які були в нас в радянські часи або от в дев'яностих, да, що такий тупий, як турок, да, або це молдавани робили, або Йдемо посидимо в ресторан як білі люди. Тільки тут, в Німеччині, я зрозумів, що це все є прояв расизму і невихованість наша. Тому що ми не є злі, ми не хочемо образити або принизити когось, ми не ставимо себе вище інших. Але ми не розуміємо, що цим ми ображаємо іншу націю. Про це варто задуматись, тому що наша діаспора дуже велика в світі, а особливо в Німеччині. Тут в Берліні біля ста тисяч е, українців наразі. І я б хотів, щоб ми більше об'єднувалися, більше працювали над собою, більше говорили про проблеми, які є в Україні, і знаходили тут допомогу. Тому е, я буду старатися навколо себе об'єднати таких людей, які є активними, які є творчими, які мають такі ж цінності, як я. От так.